Доброго дня, шановні глядачі Ютубу! Запрошую вас до перегляду нового відео, в якому я розкажу про один із своїх процесів, які на сьогоднішній день перебувають у мене в роботі. І, як бачите, це вишиванка. Сюжет цієї вишиванки такий фантазійний, тобто це не класична вишиванка з орнаментами, які характерні для нашого регіону Тернопільщини, зокрема, а це така вже більше сучасна версія, сучасна вишиванка. Це вишивка бісером. І дизайн цієї вишиванки був розроблений торговою маркою «Барвиста вишиванка». Ой, сонечко сховалося, не буде видно, як блистить бісер. І знов з'являється. Сюжет цієї е- вишиванки був розроблений торговою маркою «Барвиста вишиванка». Торгова марка «Барвиста вишиванка» зробила цю вишиванку у вигляді заготовки, тобто на тканині, в моєму випадку це атлас, стрейч атлас, нанесений кольоровий малюнок, на який потім пришиваються бісеринки. Я на Ютубі бачила дуже багато відшивів різних вишиванок торгової марки «Барвиста вишиванка». Були і з ліліями, і з маргаритками, і інші такі фантазійні квіти. А такого сюжету я ще не зустрічала. І трошки трішечки розповім, чим я керувалася, коли я обирала цей сюжет. Маки, з однієї сторони, здається, що банально, але я шукала такий, таку модель вишиванки, щоб можна було зробити верх горловину у вигляді V-образного вирізу. Тому що я є невеличкого зросту, і мені потрібно дещо видовжувати силует, а V-образний виріз якраз дає можливість досягти того результату, який я хотіла. Ви бачите, тут так можна зробити гарно, або V-образний, або такий видовжений, заокруглений, ну, але і видовжений, заокруглений це також підходить мені для досягнення того ефекту, який я хочу отримати. Другий нюанс, коли я це вибирала, мені дуже сподобався, що я не бачила ще таких маків ні на кому. З, не скажімо, не скажу, що я дуже багато бачила вишиванок таких фантазійних на людях, але от такого сюжету я ще не зустрічала, і тому я надала йому перевагу. Зараз я через деякий час зупинюся і покажу, які рукавчики будуть в моєї вишиванки. Рукавчики також досить багато і досить такі Досить такий значний малюнок на тих рукавчиках, так? І коли я буду вже збирати цю вишиванку, тобто віддавати її кравчині, я буду однозначно робити рукавчик три чверті, тому що це також цей рукавчик дозволяє полегшити силует. А я думаю, що верхню частину, верніше, так, якщо це блузка, так, і рукав три чверті, він, на відміну від повноцінного рукавчика, він так дещо створює такий ефект легкості блузочки, тому я зупинюся однозначно на рукавчику три чверті. А яким чином буду далі її будувати, цю свою вишивку, вишиванку, які буду використовувати мереживо, я, на жаль, на сьогоднішній день собі мало це уявляю. Можливо, хтось з вас, хто переглядає це відео, мали досвід вже такого власного дизайну вишиванки, і, можливо, ви щось порадите, як краще зробити, деяке мереживо використати, чи, може, взагалі нічого не використовувати. От я ще вагаюся на цю тему. От так виглядає. Зараз попробую зблизька показати, чи воно мені вдасться, чи не вдасться. Зараз вам подивіться, світить сонечко і наскільки гарно виглядають маки. Тут різні такі бісеринки є, різні кольори, такі вони так і манять, так і запрошують, одягни мене. Ось такий малюнок на рукавах буде у моєї вишиванки. Бачите, що малюнок такий досить великий, досить такий кольоровий, яскравий. І рукава також, якщо вони всі будуть відшиті бісером, вони будуть виглядати просто чарівно. Я собі вже уявляю, як я вийду в цій вишиванці, як все буде в мене блистіти. Боже, яка я сорока в душі. Як я люблю такий. Все, що блистить. Ну, от такі рукавчики, якщо вони будуть три чверті, я думаю, що якщо би був повний рукав, воно би таки трошки важкість давало. Якщо рукав три чверті, такий малюнок, якраз воно буде виглядати досить гармонійно. Тепер хочу детальніше розповісти про своїх помічників, тобто про ті речі, які допомагають мені в роботі над моєю вишиванкою і роблять мій процес роботи над нею максимально приємним і максимально зручним. І перше — це органайзер такий для бісеру. Хочу сказати, що в моїй вишиванці двадцять сім кольорів, а цей органайзер якраз складається з двадцяти восьми ячейок. Тобто він мені максимально підійшов для тої кількості бісеру, які плануються, які використовуються в роботі над вишиванкою. І ви бачите, що двадцять сім кольорів я заповнила. Я понаписувала на кожну ячейку, я наклеїла такий стікер, який клеять, ну, такий цінник в магазині на товар продавці клеють. І написала, бачите, так фломастером написаний номер, який кольору бісеру відповідає номеру в роботі. А трішечки нижче ручкою написаний номер бісеру, загально такий прийнятий. У мене бісер Пресіоса чешський, і там п'ятизначна нумерація бісеру. І от я собі внизу там написала це п'ятизначне значення кожного кольору бісеру, для того, щоб потім ем, знати. І якщо я вже завершу, коли я вже завершу роботу над своєю вишивкою, в мене вже досить склалася значна база. Ну як, значна, це, звісно, голосно сказано. Є база е, бісеру. І є такі кольори, які вже подвійні. Я вже зараз бачу, що у мене є такі баночки з цими кольорами, які я зараз використовую в роботі. І потім, якщо в мене залишиться якийсь з цих кольорів, я назад в цю баночку зсиплю. І коли буду починати свою роботу над іншим проєктом, над якимось новим, я вже перевірю, можливо, в моїх запасах є вже бісер цього кольору. І остання ячейка, вона в мене не використовується, так, та двадцять восьма, там, де вона не пронумерована. Я туди складаю бісер, який е, під час роботи виявився бракованим, або в нього калібровка була не дуже добра, або в нього форма якась така деформована, або, можливо, тоненький, можливо, загрубий бісер, ну, тобто бісер, який негарно буде дивитись на мої любі вишиванці. І зараз покажу вам кольори, повідкриваю ячейки і покажу кольори. Ну і ось так, бачите, я вже повідкривала всі ячейки, і можна подивитися, які кольори бісеру тут присутні. Перший рядочок він використовується в маках, там починаючи від білого і світло-персикового до темно-бордового. Потім ідуть такі сині, темно-сині, чорні кольори для серединок маків. Зелень вся йде на листочки. Потім ви бачите такий жовтий і золотистий, це серединки від волошок. Голубі кольори такі насичені, це вже самі волошки. А самі останні п'ять кольорів, які завершають кольорову гаму моєї вишиванки, це такі золотаві кольори, які, якими вишиваються колосочки. Бісер просто чудово блистить, він весь барвистий, весь переливається. Ну і в роботі отримаєш, от як кажуть, є таке направлення психології, кольоротерапія. От, от коли працюєш над цією роботою з такими кольорами, то це повноцінна кольоротерапія. Отримую просто несказанне задоволення від роботи над своєю вишиванкою. Наступний помічник, про який я хочу розповісти, це ось така палітра. Ну, наскільки я раніше бачила, бачила її в канцелярських магазинах і купляли їх діткам, які малюють фарбами. Ну, але якщо це палітра для фарб, то чому це не може бути палітра для бісеру? І наші рукодільниці вирішили креативно підійти до цього питання і використовувати таку штучку для вишивання бісером. Не скажу, що вона мені дуже зручна.
Часом мені набагато зручніше вишивати просто на кусочок тканини, сипати бісер. Але ця штучка мені подобається своєю мобільністю. У мене двоє маленьких діток, ну і вони дуже мають велику цікавість, проявляють велику цікавість до моєї роботи, до цього яскравого бісеру. Ну і якщо це просто бісер лежить на тканині, я не встигаю так оперативно його зібрати, коли в них виникає ця цікавість. А цю палітру дуже можна оперативно підняти, сховати в таке, в таке місце, де дітки не дістануть. І бісер буває цілий, тому що деколи, якщо просто насипати на тканинку, ми потім <laughs> всією сім'єю збираємо цей бісер з підлоги, з ковра і зі всіх щілинок, в які він встигає потрапити. Вишиваю я своєю, свою роботу от такими звичайними ниточками. Не буду зачитувати назву, щоб не псувати мову англійську. Але тут написано, що це нитка для бісера, Титан сто. Дуже подобається мені ця ниточка. Я в роботі мала багато різних ниточок. Всі мені плуталися, не підходили, а от з цією ниточкою ми зійшлися характерами, зійшлися, дуже вона мені зручна в роботі, практично ніколи плутається, але порівняно з іншими ниточками дуже рідко. І е, цю ниточку я могла би радила, радити використовувати вам у своїх роботах. І є ще ось така, е, такий листочок. Е, це такий листочок, можна так сказати, паспорт моєї вишиванки. Тут прописано все. Хто виробник, номер цієї блузки, тут написано, що це Б Ж нуль п'ятдесят чотири. Тут всі умовні позначення до тих позначок, які надруковані на е, самій заготовці, і кількість бісеру, скільки штучок бісеринок потрібно, і номер бісеру, і вага бісеру, тобто скільки кожного кольору потрібно в грамах. Мало того, що тут є номер бісеру Пресіоса, тут є ще і е, кольорова характеристика, тобто якщо це номер дев'яносто сім нуль п'ятдесят, то тут написано, що він світло-червоний блискучий. А якщо там дев'яносто сім нуль сімдесят, то це просто червоний блискучий. Я так зрозуміла, що це, якщо немає можливості вишивати, там, допустимо, бісером Пресіоса чешським, то можна, в принципі, по назвах зорієнтуватися і підібрати бісер якогось іншого виробника. От е, таким чином виглядає моя робота. Хочу сказати, що м, такого відведеного місця робочого куточка в мене немає. Я мігрую по квартирі, тому що <laughs> малі діти не завжди дають таку можливість. Якщо є можливість, я сиджу за комп'ютерним столом, вишиваю і переглядаю відео. Е, можу сидіти на дивані і вишивати, одночасно переглядати якісь телепередачі або улюблений серіал. Можу на кухні вишивати.
Коли так тихенько всі сплять, і я не хочу шуміти, я ховаюся на кухні. Але от ці основні помічники завжди мігрують зі мною по квартирі. І ось стільки в мене на сьогодні відшито. Бачите, повністю відшита ліва частинка і відшита практично половина низу. А права частинка ще не зашита, тобто в мене ще є е, такий досить великий клаптик роботи. Але враховуючи, яке я задоволення отримав від цього процесу, я сподіваюся, що я досить швидко буду просуватися. І скоро настане той момент, коли я понесу цю свою красу до кравчині. От так виглядає. Зараз спробую приблизити, ще раз показати всю цю красу. Бачите, як багато виглядає, яка багата палітра, які рівненькі бісеринки, так просто і оживає. Оживає вишивка, коли от на цю заготовочку, на цю от значочок, так, просто пришити бісеринку, і вишивка одразу, вона стає як... Це, це, це диво. Ну що тут говорити, дівчата? Ну, на мою думку, це просто диво. А ми з вами, хто займається таким видом рукоділля, чи будь то хрестиком вишиває, чи бісеринками, ну ми чарівниці, дівчатка, ми чарівниці. На цьому хочу завершити. В наступному відео я розкажу про свій процесик, який я вишиваю хрестиком, тому що хрестики я люблю не менше, ніж бісер. От, і намагаюся суміщати ці дві роботи, тому що ту роботу я вишиваю в, у спільному проєкті на одному із сайтів, там спільний проєкт «Жіночі образи», і я приймаю в ньому участь цією своєю роботою. І в наступному відео я також детально про неї розкажу. А на цьому буду завершувати свою розповідь. Сподіваюся, вам було дуже цікаво. І до наступних зустрічей!